Минаючи убогі села, Пане Дніпрянський невеселе, я думав, де ще прихилюсь, і де подінуся у світі. І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина, Дніпро геть геть. Собі розкинув, сіяє батько та горить. Дивлюсь у тихому садочку, під вишнею у холодочку моя єдина сестра многострадалиця святая, на наче в раю спочуває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає. І їй здається, Виплива за хвилі човен, доплива, і в хвилі човен порина, мій братику, моя ти доле. І ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Отак От нам довелося йти. Ще змаличку колючу ниву, молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.